Так, привіт, привіт, любимічки Дніпро і любименький Миколаїв. Я вже заговарююсь під вечір. Так, любимічки Дніпро, любимічки Миколаїв. Давайте подивимося на двадцять шосте нуль перше. Да, хочу ще раз привітати всіх з днем народження нашого президента е- і побажати йому від всіх нас щастя та здоров'я та довгих літ життя, бо йому ще виграти війну разом з нами і привести нашу країну до процвітання. А нам слухати Дніпро, любімічки Дніпро, дивимося з двадцять п'ятого нуль першого двадцять чотири нуль нуль по двадцять шосте нуль перше двадцять чотири нуль нуль. Дивимося, що там у нас. Ну а що, перші карти говорять про те, що буде якась, чи то пожар, чи то вибух, чи то якась аварія. Притом про неї, ну, вона якась така буде не освіщена, от, але там будуть смерті в Дніпрі. Якась, якась вилізе. І ще що? Це, це, це ми про события такого гатунку, да? Щось, щось питання води буде, щось там у вас там не буде водички в яких там мікрорайонах. І ще що. І е, вилізе якась ганебна та, е, ну, таємниця е, про е, групу людей, які вже закінчили чи то працювати, чи то вже, ну, щось у них закінчилося, да? Як то кажуть. І така ганебна таємниця вилізе, що люди всі скажуть: ні, ну ти бачиш, яка падлюка. Ну, от примерно отак якось. От, ну і що? Знову летітиме якийсь, е, знаєте, це як? Це як ото дрон-розвідник, поняли? Якийсь. От, буде летіти на якісь такі дитячі заклади. От так скажу вам. На якісь дитячі заклади. Так. Дальше. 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 Дніпро. Вибухи, обстріли тощо. Слухайте, десь на околиці буде все-таки якась тайна, якийсь прильот спровоцирує пожар, от, і туди поїдуть, е, транспорт поїде, але, це, але нічого не скажуть про це. От люди ті, хто бачили, ото побачать, а хто не бачили, ті й не побачать. Але буде, буде в якийсь, притом, Притом якийсь прильот такий буде, я би сказала, це місце, де відпочивають, гуляють, якісь компанії. А як воно за містом, то це може бути або якась турбаза, або якась, ну я не знаю, може якась кафеха там чи що. Ну, тобто з, з ніхіра, як то кажуть, загориться. Насправді це спрацювали досить, досить чітко спрацювали наші, наші майстри, наші захисники. Ой, вже спина болить, сижу цілий день. Болить трошечки мені спинка. Це важливо. А як ви хотіли? Ви ж мені пишете свої болі, ви ж мені розказуєте свої проблеми, і я вам розказую. А як же ж ви? Я розумію, що я не перевершена богиня, але у богинь теж бувають якісь такі моменти. О, вони теж люблять, коли їх, як того котика, чухають за вушком. <laughs> Так, поїхали, Дніпро. Ну що, вилізе якась така, якась брехня і якась крадіжка, я хочу сказати, я би навіть сказала, таке ціле угрупування якесь, і дуже вони будуть боятися, чим це закінчиться. Притом це були люди якісь при владі. Народ буде... Кот у мене там щось робить, я извиняюсь. Кузя! Я вибачаюсь, бо мені там Кузя все поламає. Поки я тут з вами тут фінтіфлюшки всякі делаю. Народ буде просто очікувати, очікувати, що ж розкажуть і що, і що, як кажуть, де ж гроші ці? От, і, і за межі буде прильот. Притом прильот буде такий, я хочу сказати, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, виходить, його зіб'ють і уламки впадуть. Але тут мені не подобається, чому, чого, бо тут є карта сім'ї, карта будинку, тобто карта говорить про те, що це може бути якийсь населений пункт, наприклад, який входить до Дніпра, але він на околиці міста, наприклад. Поняли, про що я? Щас піду побачу, може, Кузю на балконі закрили, то буде весело. Так, Дніпро, а вам порада. Ви знаєте, друзі, ті, хто нас, про ті, хто про нас піклуються, іноді для них якийсь, знаєте, як то кажуть, страшний суд настає, да? О, тобто якісь їх ілюзії, якісь їх бажання, да, тобто усміряються. І ми можемо знати якісь такі речі, які, знаєте, не то, що, тут навіть не питання про знати, тут питання про те, що зараз кожен заслуговує те, на що він заслуговує. От зараз кармічні часи. І зараз происходить те, що люди заслужили. Піду перевірю Кузю і буду розказувати Миколаєву.
Так, ну і Миколаїв, любимчики Миколаїв, дивимося теж на двадцять шосте нуль перше з двадцять п'ятого нуль першого двадцять чотири нуль нуль по двадцять шосте нуль перше двадцять чотири нуль нуль. Тобто на двадцять шосте число, що там буде на кшталт обстрілів. Обстріли є, є пожар, пожежа в якусь об'єкт інфраструктури, про це говорити не будуть. Тобто руйнування, це не руйнування буде, поняли? Тобто, да. От, пожарники туди поїдуть, звісно, єдине, що є, е, ну, люди будуть травмовані, чи загинуть, чи травмовані, чи опечені, щось таке, буде якісь жертви, людські жертви є. Так, на околиці міста якийсь дитячий заклад, якийсь дитячий заклад, там щось у нас буде з питання, питання, ну, не знаю, розвідки, щось вони будуть розвідувати, щось вони, щось вони їх цікавить цей заклад, і буде, звісно, іти, іти, е, ну, розвідка, скажімо. Так, і далі дивимося Миколаїв. Далі дивимося Миколаїв. Ну, що хочу сказати. Є, є така невелика шкода на об'єкті іменно інфраструктури є, і є, що е, летить те, що дає, дає світло. От туди, де дає світло. Ще от його, в принципі, очікують цю проблему. От, і наші П П О працюють. Єдине, що вони можуть збити уже майже над самим об'єктом, і уламки впадуть, і призведуть. Буде, знаєте що, е, буде якась, коротше, впадуть і на дорозі буде якесь руйнування. Тобто це можуть бути уламки, наприклад, впали і спричинили аварію, скажімо так. Про це не будуть говорити просто. Це не буде освіщатися, я би так сказала. В СМІ. В СМІ. Так, хорошо, друзі, хорошо. Давайте порада. Порада. Трошки, трошки, я вас пишу ввечері, тому трошки, трошки поспішаю, щоб світло ж не виключили. Дивіться, е, дивіться, знайдіть всі старі документи, які посвідчують право собственності. У вас всі вони мають бути. Далі ще обмежте спілкування з людьми, які доставляють вам якісь неприятності чи болі. І третє, будь ласка, треба комусь посітити врача. Посітити врача, так сказала слово посітити. Е, сходити до врача якогось, да, щось перевіритись, можливо, можливо, щось, не знаю, ліки якісь виписати тощо. Але пам'ятайте, документи, чомусь треба, щоб були документи коло вас, знайдіть, переробіть і е, переробіть і Сохраніть, скажіть, збережіть. Тримайте коло себе, отак скажу. Так, ну і давайте я вам віршичка якогось. Як же ж би ми без вірш, віршика, без віршика? Кажется, мой мир ушел на дно. Ночь, часы лишь цифрами моргают. Как же нам бывает суждено пережить лишь то, что убивает? Я руками звезды соберу, в море их. Тебя ведь нет со мною. Как же сладко спится поутру, убаюканной ума игрою. Много в мире есть чудесных мест, только для тебя открыта дверца, словно дар божественных небес в центре моего большого сердца. Ось так от, коли сказала мені мама, Боже, тебе таке велике серце, ти так всіх щиро і віддано любиш. Ха! Так, дійсно, я дуже з великою любов'ю відношуся до людей. От, і мої почуття завжди справжні. Вони можуть бути недовгі, <laughs> але справжні. От. Ну що ж, друзі, не будемо сьогодні читати ніяких моралей. Нагадую за медитацію в двадцять один нуль нуль захисний купол. Долучайтесь, робіть, і буде вам щастя. Хочу вам відкрити ще одну невелику таємницю. Саме цією медитацією я вас спасаю, рятую від Пе Те Ес Еру. Тому якщо ви засинаєте під час цієї медитації, значить ваша, ваша вже підсвідомість проситься, ваша психіка втомилась і вона хоче відпочити. Якщо ви плачете, це говорить про те, що нарешті вся, от знаєте, оце все напряження організму і нервів, воно так, знаєте, фух, і почало виходити. Хай воно виходить сльозами, хай воно виходить сном, але у вас зато не буде Пе Те Ес Еру. Таким чином, це не просто медитація захисна і магічна, а ще вона лікувальна. Так потрошки я лікую ваші душі. А за це ви ставите мені лайки і пам'ятайте, що всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.